Мої вітання всім, хто дивиться, всім, кому цікаво. Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, чого плаче димохід або з чого конденсуються димові гази в димоході, до чого це може призвести та як вирішити це питання, якщо воно у вас виникло. І так, які ж умови потрібні для конденсації димових газів в димоході, або що потрібно для того, щоб димохід почав плакати? І, по-перше, потрібно, щоб температура у якомусь місці вашого димаря почала становити менше, ніж шістдесят градусів Цельсію. Я маю на увазі стінки димаря. Іншою умовою є вологість диму, який виходить з вашого опалювального приладу. Як відомо, паливо використовується не абсолютно сухе, воно має якусь відносну вологість, наприклад, двадцять п'ять чи тридцять відсотків, і через це вона може конденсуватися на стінках димоходу. Зараз я спробую, наскільки це зрозуміло, розповісти сам процес, як відбувається конденсація димових газів в димоході, або ж як починає плакати димохід. Якщо з якихось причин у якійсь частині вашого димаря температура димових газів становить менше, ніж шістдесят градусів по Цельсію, димові гази, які виходять із твердопаливного котла, доходять, наприклад, до оцього ось місця. Тут температура стінок димаря становить менше, ніж шістдесят градусів по Цельсію. Починається осідання димових газів у вигляді крапель на стінках вашого димоходу, які в подальшому благополучно або ж успішно починають стікати до його низу. Сам по собі ось цей конденсат, коли він нагрітий, має консистенцію досить густого желе, і коли цей конденсат охолоджується, він стає схожим на скло, його неможливо нічим вичистити. До чого це призводить? Це призводить до того, що з часом у вас оцим конденсатом обростають внутрішні стінки вашого димаря, утворюється на його стінках шуба, що зменшує його внутрішній діаметр і зменшує проточність димоходу, що з часом призведе до того, що ваш димар перестане правильним чином функціонувати, і у вас, скоріш за все, зникне тяга. Окрім цього, якщо у вас димохід розташований ось таким чином, то потьоки димоходу, якщо він зібраний не за конденсатом, а за димом, почнуть виступати зовні вашого димаря, Якщо ж димохід знаходиться ближче до стіни вашого будинку, то вся стіна з часом у вас буде в конденсаті. Якщо ж, наприклад, димар у вас розташований всередині будинку, а, як правило, всередині будинку розташовані цегляні димарі, то з часом цегла набере в себе або ж почне поглинати і накопичувати ось цей конденсат у вигляді крапель у собі, і це призведе до того, що з часом ось цей конденсат почне просочуватися зовні вашого цегляного димоходу. Якщо представити, що всередині будинку у вас вже зроблений ремонт, у вас оце все діло зовні буде чорним у чорних смердючих потьоках дьогтю. І найбільшою бідою є не те, що оцей конденсат псує естетичний вигляд вашого будинку всередині, або ж псує естетичний вигляд вашого будинку зовні, і навіть не те, що він впливає на тягу димоходу і виводить його з часом з ладу, а те, що оце все діло, воно є дуже горючим, і з часом, якщо ви не будете вживати жодних заходів, у вас, скоріше за все, загориться оцей дьоготь і сажа в димоході. Я нагадаю, що температура горіння у цього всього заходу становить близько тисячі двохсот градусів, і найшвидше за все це призведе до пожежі. Зразу хочу сказати, що жодні дивопорошки, жодні дивополіна не допоможуть вам позбавитися від цього конденсату, тому що вони максимум, що зроблять, це в найкращому випадку, це тимчасово позбавлять вас від наслідків. А саме від оцих потьоків. Вони його тимчасово підсушать, але проблему це жодним чином не усуне. Тому що потрібно спочатку усунути причину. А зараз я хочу поділитися з вами декількома найбільш розповсюдженими способами, як уникнути конденсації димових газів в димоході. І перше, що я хотів сказати, це те, що в разі, якщо у вас димоход побудований із цегли, і він досить старий, і, наприклад, ось це місце, як найчастіше буває, це у вас труба з азбесту. Ну, по-перше, я радив би її вам замінити на трубу із сендвічу, тому що це є більш безпечно. Але якщо у вас такої можливості немає, то я радив би вам Утеплити її чимсь негорючим, наприклад, обмотати тією ж базальтовою ватою, а потім цю вату обмотати шаром нержавійки, ну, в крайньому випадку шаром оцинкованого заліза. Це призведе до того, що ви утеплите оцю ділянку вашого димаря, і ось тут температура вже у вас буде більше, ніж шістдесят градусів по Цельсію. В деяких випадках це досить допомагає. Другою причиною, чому у вас може текти або ж плакати димохід, є те, що у вас на виході з твердопаливного котла температура димових газів є дуже низька. Як я раніше казав у своїх відео, нормальна робота твердопаливного котла має температуру димових газів десь від ста вісімдесяти до двохсот п'ятдесяти градусів по Цельсію. Але через байки про тривале горіння, яке розповідають продавці твердопаливних котлів і радять людям найчастіше перекривати оцю шиберну заслонку, люди самі просто зменшують температуру оцих димових газів, наприклад, до дев'яноста градусів Цельсія, тому що шиберну заслонку вони перекривають і таким чином вважають, що вони збільшують тривалість горіння, не розуміючи наслідків. Звідси температура дев'яносто градусів доходить до якогось місця в котлі, вона тут, наприклад, уже становить сімдесят градусів Цельсію, тому що димові гази віддають своє тепло димоходу, проходячи через нього, і в якомусь із цього місця димаря температура стає вже значно нижче, ніж шістдесят градусів Цельсія, і починається конденсація димоходу. І ще одною причиною конденсування димових газів у вашому димарі є робота твердопаливного котла без буферної ємності. І хто б що не розповідав, є така наука, як фізика, і законів ніхто не відміняв. І справа в тому, що коли котел навіть підібраний впритик і він працює без буферної ємності, наступає такий період опалення, так зване міжсезоння, коли, наприклад, температура навколишнього середовища знаходиться десь в районі нуля градусів по Цельсію, або ж там трошки плюсова, а твердопаливний котел за своєю потужністю розрахований, наприклад, на температуру зовнішнього середовища мінус двадцять градусів по Цельсію. У період міжсезоння відбувається наступне. Коли потужність котла виявляється надлишковою, твердопаливний котел що робить? Він перекриває подачу кисню, це по великому рахунку те саме, що людина перекриває оцю заслонку шиберну, і у котлі відбувається уже не горіння, а тління. Тут збільшується число димових газів, І ці димові гази уже відповідно більш холодні потрапляють у ваш димар. Після чого, слідуючи по димарю, вони охолоджуються ще більше і в якомусь місці починають конденсуватися на його стінках. І це все діло благополучно починає стікати донизу. І так, підсумувавши вище сказане, можна тезисно для себе зрозуміти наступне. Це те, що димохід повинен мати нормальне утеплення та бути правильно спроєктованим. Температура димових газів на виході з твердопаливного котла повинна становити десь сто вісімдесят або ж двісті п'ятдесят градусів по Цельсію. А сам ваш опалювальний прилад, будь то твердопаливний котел чи, наприклад, щось інше, повинен працювати у правильному режимі. Якщо це твердопаливний котел, то він повинен не тліти, а горіти, чим і забезпечувати ось цю температуру на виході. Я сподіваюся, що моє відео було вам корисним. Всім гарного дня, на все добре.